Медитація на Veritas. Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо роздумувати про взаємовиключні речі – любов і страх. Щоб наш розум був сконцентрованим, почнемо з дихання і заспокоїмо потік думок, з якими зараз перебуваємо. Вдихни глибоко. Затримай дихання на кілька секунд і повільно видихни. Зроби кілька таких циклів. Вдих, затримай, видих. Лагідно заплющ очі. Повернись до звичного дихання. Прислухайся до ритму свого серця. Якщо тобі потрібно, знайди пульс і просто спостерігай за тим, як б'ється серце. Тепер починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В першому посланні Йоанна, в четвертому розділі читаємо: У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Що маєш зараз на серці?
Прислухайся уважно до своїх почуттів. Які почуття тебе відкривають? Про що це? Як ти насправді? Тут і тепер є тільки правда і Божа присутність. Відкрийся Ісусові. Віддай Йому свій страх. Не ховай своїх почуттів. Ти в безпеці. Бог поруч. Я прочитаю ще раз ці слова, а ти спробуй дозволити досконалій любові увійти в твою свідомість. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Нехай любов торкнеться тих місць, де живе страх. Любов не осуджує, не тисне, не змушує.
Любов є світло, страх є темрява. Там, де є темрява, немає світла. І навпаки, де є хоч промінь, там вже немає темряви. Якщо ти бажаєш, Господь проллє своє світло у твою темряву. Не бійся. В другому посланні до Тимотея є слова: «Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості». Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. Якщо хочеш, можеш повторювати слова, які я буду читати зараз, і поклади їх печаттю на своєму серці. Бог не дав нам духа страху. Бог дав духа сили. Бог дав мені духа любові. Бог дав мені духа розсудливості. У любові немає страху. Досконала любов проганяє страх. Ми любимо Бога, бо Він перший полюбив нас.
Зараз у тиші помолися своїми словами. Завершуємо молитвою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.